Давайте тоді більш глибоко проговоримо про лімфатику. Що це таке? Це всі наші отьоки. То, що ми бачимо під очками, на ручках, на ножках. І дуже часто дівчата приходять, кажуть, в мене целюліт, а на самом деле це отек. Тобто набряк українською. Поговоримо сьогодні про те, як оприділити, чи дійсно це набряк, чи це жирочок. Друге, проговоримо, як його прибирати. І саме основне, що я розкажу, чого він може бути. По-перше, це наша поза, в якій ми проводимо більшу частину свого дня. Тобто, якщо ви сидите постійно ось так, у вас тут все пережато, лімфі нема куди діватися. Якщо ви сидите, м'язи не працюють, лімфа не має цього толчка, щоб її прогнати наверх. Якщо ви перехворіли, наприклад, і лімфатична система була перезагружена дуже сильно, лімфовузол може бути, грубо кажучи, забитий. Його треба прочистити. І сьогодні я вам покажу, як це робити. Самостійно і безпечно. Давайте поговоримо про лімфу, чому вона важлива, що це взагалі таке, що це за дивна рідина. Лімфа – це міжклітинна рідина, це рідина, яка виводить з організму продукти життєдіяльності клітин. Тобто, грубо кажучи, це вся кака, яка виходить з наших клітиночок. І куди ж ця магічна рідина це все виводить? Вона рухається знизу вверх, як це було б не дивно, але дійсно знизу вверх. Вона проходить по всьому тілу і виходить через лімфатичне коліно в кровоносну систему. Кровоносна система виводить цю всю гадость уже через нирки, через кишечник на вихід, скажімо так. Частина виходить з потом, частина виходить, може бути, якщо поріжетесь, наприклад, оце кров спочатку йде, а потім така сукровиця. Оце є лімфа, така жовто-прозора рідина, це воно. Тобто це наша захисна система організму. І якщо ви довший час посидите, перетиснувши путі відходу, то, естественно, ми маємо набряк ніг, ми маємо е, то, що, знімаючи шкарпеточки, ось такі сліди. Е, так само це може бути після хвороб, коли забиваються лімфовузли, е, продуктами життєдіяльності і тими ж якимись там шкідливими речовинами. Так само лімфатична система може не допрацьовувати, коли йде якась аутоімунна реакція організму, тобто організм бореться сам з собою. Але тоді ми не робимо антицелюлітний масаж, ми звертаємося до лікаря. Тому важливо робити до всього чекап організму. Це Наталя, наш сьогодні подопитний кролик. І любий антицелюлітний масаж ми починаємо з лімфатики, з роботи з лімфатикою. Сьогодні ми навчимося виявляти, чи є набряк в загальному і наскільки треба буде докладно працювати з лімфатичною системою. Це ми можемо виявити, на, починаючи з ножок, на ножці. Якщо маємо вільні шкарпетки, але вони залишають такі відбитки. Друге, що ми можемо е, на п'ятисекундний, три-п'ять секунд тримаємо, втискаємо пальчик, відпускаємо. І якщо залишається вм'ятинка або довший час залишається більш білий слід, значить це вже набряк. Так само можемо тут виявляти на склепінні стопи. Потім ми можемо дивитися під ключичку, якщо не видно ключиці взагалі, або болючість при легенькому тисканні тут, при дотику, бо тут маємо депо лімфи. І якщо при такому легесенькому втисканню болить, то значить вже є проблема. І якщо носите годинничок, знімаєте годинничок і вже видно, що тут є набряки. Ну, видно. Починаємо працювати з лімфатичною системою. Let's go! <laughs> Зараз ми будемо починати роботу з відкриття центральних лімфовузлів. Наталя покаже на собі, як це можна зробити. Ми можемо або самі собі ручкою круговими движеннями, цією ручкою під ключичку, і кругове движення ніби вичерпуєте повільно. Це має бути один рух на тридцять секунд.
Ще повільніше. Супер. На другу сторону так само. п'ять-десять рухів. Прокручуєте. Вони мають бути трошечки неприємні. Якщо є застойчик, це може бути трохи боляче. Так само можна це зробити за допомогою такого м'ячика. Без упора маньяка, не дуже сильно. Ви можете просто покрутити цим м'ячиком до легкого зачервоніння. Пробуй на собі. І другу сторону так само. Наступне, що ми робимо, відкриваємо грудну протоку. Щоб відкрити грудну протоку вдома, понятно, ми робимо це все без е, бюстгальтера. Від мечовидного відростку, тобто де у вас сходяться реберка, ось такими легенькими рухами проходимося аж до місця, де тільки що працювали. Пробуємо. Це не обов'язково має бути один рух, тобто ви можете полукругами проходитися, відкривати угу. грудний проток. Перші тижня два це буде не саме приємне відчуття в вашому житті. Особливо, якщо е, великі груди, е, тут зазвичай добрий такий застойчик. Е, да, на другу сторону так само робимо, другою ручкою, але як зручніше, можна, е, власне, <laughs> обережно е, не заходимо на груди, е, на молочні залози, щоб саме їх не втискати, не, не, не м'яти. Тобто це має бути така буква В. В одну сторону, в другу сторону. І вже бачимо таке почервоніння. Тобто можна працювати далі. Часом, коли вже безболісно буде оце прокручування м'ячиком, можна ще додати такий рух, як таку хвильку. Збираємо в хвильку шкіру Угу. І прокручуємо, протягуємо до лімфовузлів. Тобто таке саме В, але малюємо хвилькою. Таку робимо в одну сторону і в другу сторону. Таким шляхом ми ще протягуємо фасцію і даємо ще більше місця для лімфи, щоб вона виходила з нашого організму, щоб вона мала кудою виходити. Наступне, було б краще робити лежачи на твердої, на твердій поверхні, тобто це має бути, якщо це буде підлога, це має бути встелена якимось ковриком для йоги або чимось таким, щоб не дуже м'яке було. Тобто на дивані м'якому, придавленому всіми родичами, не варто цього робити. Покажемо стоячи, щоб було зрозуміліше, як це працює. Починаємо від правої сторони, так само, як ми працювали тут, пропихуючи цю лімфу, пропихуючи центральні лімфовузли, так само під животиком, де маємо подвздошну кость, прокручуємо такими круговими рухами до середини животика. Тобто, якщо умовно поділити ось такими частинками, під кожної кісточки по п'ять рухів вистачить. Не має бути дуже глибоко, тобто не видавлюємо з себе тельбухи, але при цьому має бути відчуватися для вас, це має бути відчутно. По п'ять кругових рухів пробуємо. Два. Окей. Пробуй ось так. Ручку кладемо ось. Ось так. Розслаб ручку. Ось так і туди. Ось так і туди. Або ж, якщо ми робимо на протилежній стороні, ми можемо робити або своїми пальчиками, оп, Або так само великим пальчиком. Як зручніше вам буде. Можна своїми пальчиками, подивись на мене, ось таким рухом. Або так. Найважливіше це напрямок і оцей полукруг зробити. Тобто ось так зачерпуємо. Можна двома ручками це робити. Можна однією. Можна однією. Можна покласти собі ручку і другою це робити. Тобто цю використовуємо як черпачок, а цею сам рух робимо. І тут навпаки. Оп, оп, оп. І так як ми уявляємо, що ми лежимо на спині при цьому, робимо такий рух, як ой, як гарно ми поїли, за часовою стрілкою. Обов'язково. Робимо один, два, три. До п'яти рухів. Далі додаємо ще ось так круговими пальчиками. Такий годинник в годиннику. Можемо трошечки заглибитися, наскільки вас пускає. Тобто не впираємося пальцями так, щоб аж підскочити, але досить глибоко і повільно пропрацьовуємо. Може в цьому моменті якраз забулькати кишечнику, значить ми все правильно робимо. Наступне, коли ми прочистили центральну лімфатичну систему, ми вже можемо йти до більш віддалених частин, тобто пропрацювати під пахвову, підпахвові лімфовузли. Ми можемо пропрацювати їх звичайним рухом в е, плечовому суставі, або ж можемо пропрацювати так само м'ячиком, як ми працювали тут, ми можемо так само м'ячиком прокрутити під пахву. Піднімаємо ручку і другою ручкою, якщо достає, круговими рухами, не занадто сильно, щоб не перетискати, не дай Бог, лімфовузол ніде там собі не втиснути. Так само можемо спробувати, якщо це занадто боляче, можемо ручкою прокрутити так само, як ми робили ось такими круговими помпуючими движеннями. Повільніше. Так само, тільки в три рази медленніше. Супер. Опускай ручку. Можемо попрацювати з ліктиком так само, щоб він порухався. Тобто порухати всіма суставами, які ми маємо. Таку міні-зарядочку зробити. Кругові рухи плечима. Угу. Йдемо на взльот. Кругові рухи локтями. Тур-ту-тур. І кругові рухи в, в одну сторону, в другу сторону. Супер. Наступне переходимо до ножок. Наступна зона – зона паха. Як ми маємо тут такий трикутничок гарненький, тут маємо лімфовузли. І так само круговими рухами, вже без м'ячиків, без нічого, тому що вони тут досить близько, і ми можемо їх навіть відчути. Якщо вони досить забиті, вони тут як грона винограда відчуваються. Не сильно тиснемо, такими самими круговими движеннями протягуємо. Найкраще це робити так само лежачи, ножки при, на сорок п'ять градусів. Прокручуємо такими самими круговими рухами. Повільніше. Краще собі прораховувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це полукруг. Має за цей час пройти. Тобто це має бути досить повільний рух. Раз, два, чотири. Супер. Наступне лімфо, скупчення лімфоузлів у нас знаходиться на внутрішній стороні бідра. Краще закинути ножку сюди. І такими ж самими круговими рухами пропрацьовуємо, більше спрямовуючи цей рух на вихід з ножки, тобто до себе. Угу. Два.
Супер. На цій ноті ми закінчуємо роботу з лімфатичною системою. І зараз я покажу, як це виглядає повністю на організмі в лежачому положенні. Пропрацьовуємо центральні лімфовузли, прочищаємо до п'яти рухів, я покажу по одному. Далі лімфоток. Я вже можу робити хвильку, ви в залежності від стану вашої лімфатичної системи, або м'ячик, або кругові движення від мечовидного відростку, від росту ребер їдемо в одну сторону, в другу сторону. Животик. Починаємо з правої сторони. Раз, два, по п'ять рухів. Можна так, можна так, як зручніше, головне повільно і з відчуттям того, наскільки ви можете це зробити. Далі протягуємо по животику круговим за часовою стрілкою. Теж до п'яти таких протягувань і годинник в годинничку пропрацьовуємо. Закінчуємо так само на правій стороні. Далі працюємо з підпахами або круговими рухами, або м'ячиком, теж круговими рухами. Другу так само, не забуваємо, що є друга сторона. І далі працюємо з паховими лімфовузлами. Повільно, тут уже ніяких м'ячиків, тут уже треба відчувати. Можна по черзі, залежно від того, як вам зручно. І далі внутрішня сторона бедра. Якщо не дотягуєтесь, можна собі ось таким образом лягти. Одну сторону, другу сторону. Та лімфатична система готова.